Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами допоможемо черепасі побудувати свій будинок. Одного теплого ранку дітки прийшли до дитячого садочку. В дитячому садочку діток зустріла їх вихователька. Зайшовши до ігрової кімнати, вихователька зібрала навколо себе своїх вихованців та почала читати цікаву історію. Історія була про куточок природи. Такий куточок є у кожному дитячому садочку. В куточку природи є багато зелених рослин, за якими доглядають дітки за допомогою вихователя. А ще в куточку природи живуть черепахи, пташки, рибки, морські свинки або ще хом'ячки. За рослинами та тваринками і рибками і пташками доглядають дітки. Далі мова піде про черепаху. Черепаха також проживає в куточку природи, і вона хоче, щоб їй дітки побудували свій будиночок, бо вона не має будиночку. Черепаха живе в теплих краях, і будиночок ми будемо майструвати їй із пісочку. Але ж, дітки, давайте подумаємо. Пісочок у нас сухий, сухий. Якщо ми його возьмемо в ручки, він розсипається, він висипається скрізь наші пальчики. Як же ми зробимо будиночок для черепашки, якщо ми не зможемо із сухого пісочку навіть зліпити пасочку? Що для цього потрібно? А потрібна водичка. Якщо ми з вами водичкою покапаємо на пісочок, він стане яким?
Мокрим. Дивіться, мокрий пісочок, він змінює колір, стає більш темнішим, і ми маємо можливість взяти його в ручки і зліпити з нього якусь фігурку за допомогою пасочки і лопатки. Тож я думаю, що якраз цей пісочок нам підійде для будівлі будиночку для черепашки. Так? Так. А для того, щоб будиночок для черепашки був міцнішим, ми до пісочку приєднаємо ще, що це таке? Камінчики. Так. Ми обкладемо будиночок камінчиками, щоб черепашка була впевнена, що її будиночок не зламається. Дітки, а давайте ми з вами ближче розглянемо камінчик. Подивимося, якої він форми? Кругленької, так? Кругленької. А якого кольору? Сірий з білими полосочками. Якщо ми порівняємо камінець з губкою для миття посуду, як ви думаєте, він буде важче, чим губка, чи легше? Якщо він буде важче, то коли ми кинемо камінець в водичку, він потоне, а губка буде плавати на поверхності водички. Давайте подивимося. Кидаємо камінчик в воду. Що з ним буде? Потонув. А якщо ми з вами губку кинемо на поверхню водички, то що з нею станеться? Вона залишається зверху на поверхні. Тобто камінчик набагато важчий, чим губка. А ще ми можемо порівняти їх таким чином, покласти на ваги. Губка буде легше, то чашечка вагів буде зверху, а камінчик нижче, то чашечка вагів буде знизу. Давайте подивимося. Так, дивіться, камінчик важкий, то чашечка вагів залишається знизу. А кладемо на чашечку губочку, вона легка. Чашечка навіть не гойднулася. Ми можемо перевірити камінчики на міцність, пострибати на них. От хлопчик зараз пострибає на цих камінчиках. Подивіться, пострибав він трошечки, і камінчики не розбилися. Ось які камінчики сильні та міцні.
Зробили ми для черепахи будиночок з пісочку та камінчиків. Тепер черепаха може собі спокійно відпочивати в своєму будиночку. Історія закінчилася, і дітки вирушили з дитячого садочку до своїх домівок. А я вам кажу до побачення. Гарного всім дня!